І риба бере.
Ну, прийшла додому з роботи, стала велосипеда. Тут миттю десь з'явився Коля, біжить такий так бистро. І говорить: мотузку, мотузку. Я вже так зразу злякалась, значить хтось топиться, думаю. Кажу: Коля, хто? Тільки вспіла ну, сказати, спитати. О, він малий чи мала, не почула. Він ту мотузку схопив і бігом побіг. Я теж сумку кидаю, біжу за ним, але я його не, не надогнала. Десь за три хвилини туди забіг. Ну, я слідом побігла туди. Думала, може, якась треба перша медична допомога невідкладна. Але я там стала, там така кладочка маленька, стала на ту кладочку. На озеро я не ступала, бо там вода. Я боялася, якщо чесно. Я подумала, може, я ще туди провалюсь і будуть мене рятувати. Думаю, буду чекати, що буде, то буде. Чекала, ждала, таки чула там все вигуки. Давай там хапайся, там лід знов ламається, чую, гнеться. Думаю, вже немає. Думаю, боже, що я буду робити? <laughs> Так і думаю, туди-сюди, і все заглядаю. Я їх не бачу. Тільки туди, заглядаю туди, не бачу. Я не, не могла нічим допомогти. Потім вже вони хвилин десять, напевно, пройшло, і вони вже йшли втрьох мокрі. Коля без чобіт, босий, в носках одних по льоду йшов.
Ну, все. Повиходили, головне, слава Богу, здорові, живі.
Тобто ваша мотузка врятувала життя
Так, наша мотузка врятувала життя.
<laughs> разом з Колею, з Колею, да?
Слава Богу, так. Дякувати Колі такому хлопцеві, що він не з, то кажуть, не розгубився, а швидко витягнув їх з води.
Ну, а взагалі очікувано, що от така дитина, ви собі може, могли уявити, на, на що йому це все, от взагалі до такої дитини, такого вчинку? Коля, який він?
Та Коля такий по, по житті, він завжди такий швидкий хлопець. Як не повільний, він швидко все робить, він швидко йде до школи, в нього і хід швидкий. Він швидкий хлопець. Ну, я не очікувала, що він так швидко так, так прибіг і за три хвилини десь туди забіг одним бігом. І ті чоботи зняв і побіг босяком, я ж не розгубився. Це вчинок, героїчний вчинок. Це багато що вчить той вчинок.
Поставив.
Сюх Тетяна Степанівна, шкільна медсестра.
Ще.
Що я можу сказати про цю подію, яка сталася? В першу чергу, це подія для села досить, ну, шокована, бо чогось сподівалися, що коли станеться така надзвичайна ситуація, це доросла людина прийде на допомогу. А особливо дивно, що учень десятого класу, напівсирота, досить взагалі хороший хлопець, скромний, такий непоказний, яка, дитина, яка не любить виділятися серед інших, не розгубився. І в такій ситуації от, знайшов правильно, правильні дії, як поступати, як себе вести. Спілкуючись після цих подій, Микола, що ти? Ну, я знав, що треба врятувати друга. А про те я не думав, чи я лишуся живий. Мені, я бачив, що мій друг на тій ситу-, тій ситуації міг опинитися я. І е, я дивився передачі по телебаченню. Нам у школі розповідали, як поводиться в надзвичайних таких ситуаціях. І, відповідно, я зробив те, що міг зробити. Ото слова цього хлопчика. Ви будете спілкуватися з ним, він навіть не вважає, що він зробив геройський вчинок. Ну, це така дитина. Дитина, яка привикла, це сільська дитина, яка привик до е, роботи. Для нього робота, звичайна робота, це піти, от, допомогти татові, допомогти бабусі, прийти в школу. Е, це звичайна робота. Так само він вважає, що те, що він зробив, це звичайне, ну, він би так би поступив і надалі.
Представте ще на камеру ваше ім'я, посаду, школу.
Директор школи Любчук Тетяна Олександрівна.
А школа?
Загальноосвітня школа першого-третього ступенів села Качин, Камінь-Каширський район.
Ми йшли, коротше, з другом на озеро провіряти флешки для риб. Ідемо, бачимо, там хлопець ходить по озері сам. Ми йдемо і йдемо, дивимось, він пішов під лід. Ми бігом підбігаємо до його, бігом даємо доску, щоб йому лучше було триматися. І дивлюся, я щось так лід, коротше, прогинається, і пішов я під лід. Пішов бігом, Коля бігом по вировку побіг там до тітки. По вировку прибігає, спершу мене витягає, а потім його. Я побіг, коротше, на берег по палицю, взяв палицю і побіг до його на лід. Хотів йому кинути. Чувствую, вже я провалюся під лід. І сам провалився під лід. І все. І тримався на льоду. Я.
А як тримався?
Руками так, тако на палиці, бо ще я йому не кинув палицю. Сам провалився під лід.
То ти тримався на... Розкажи, як ти тримався на палиці?
Я її положив на лід, от тако, коротше, посередині льоду там. І тримався на її, щоб не піти під лід. Бо лід тоненький був і ламався вельми. Ну. Я хотів вилізти на спину, але не вийшло. Ламався лід і на живіт хотів, не вийшло. Мій друг побіг по вировку бігом. І він геть розувався на ходу, щоб було лучше бігти. Ну.
А розувався то що, босий?
Да, босий, в носках біг.
В носках.
Ну.
Біг.
Дякую тобі, що Коля, що ти мене спас. Мене звати Цимерман Вадим Васильович по батькові. Учуся в восьмому класі.
Пішли ми з другом на озеро. Йдемо, дивимося свої удочки, чи нема риби. Ну, бачимо, ходить там метрів триста од нас Сережа. Ну, ходить щось там, дивимося, підходимо ближче до його, хочемо підійти. Ну, бачимо, йде, йде, тут обернулися, вже дивимося, вже нема Сережі. Та й давай бігти, роздягатися на ходу, як то кажуть. Підбігаємо, він каже, дай доску, я побіг. В чері там була доска, вирвав складки, підкинув йому. Він взяв, тримався на, на досці. Що ж то? А, ще Вадим був, друг такий зі мною йшов. Він теж зі мною був, я йому кажу, біжи, там кулок біля черета недалеко лежав, метрів двадцять. Він побіг по того кулка. Прибігає з тим кулком, я кажу тому Сережу, що він тримався там на досці. Я біжу по уроку до сусідів. Ну, я побіг. Біжу вже тако метрів двісті од їх. Кричить він, давай бігом, дивлюсь, вже другий. Разом з ним там плавають. Ну, я побіг по воровку там до сусідів. Бігом мені дали ту воровку. Біг назад, ще сам провалився отак, по пояс.
Роззувся, без чобіт вже біг.
А чого без чобіт? Чого без чобіт?
Бо набрав води, щоб тяжко не було, щоб самому не провалитись. Ну, підбіг до їх так метрів десять було, підкинув воровку перш меншому, той, що потім провалився. Витяг нього, а потім того Сережу витяг. Ну так все й було. Вони мені...
Тяжко було витягувати?
Та ні, не тяжко так.
Ну, вони же щось важили, ні?
Ну, важили, він на доску він оперся, легше йому було виходити з води.
Угу.
О, ну так, витяг їх.
Микола, якби така ситуація трапилась ще раз, ти повторив би свій вчинок?
Да, повторив би ще й не раз. Я знав, що треба було йому подати мотузку чи палицю, бо він би сам не, ви... не виліз, а якби виліз, то це переохолодження добре би його було.
А потім разом ви спілкувалися з Сергієм?
Да, спілкувалися. Ну, пару днів я його назад бачив, на озері теж.
А другого хлопчика Вадіка?
Тоже бачив сьогодні навіть.
Вони навіть не застудили ніг.
Ні, нормально.
І що, і насморка в них немає?
Ні.
Значить, ти їх вчасно витягнув, так?
Да.
Ну що ж, дякую. Да?
Дуже гарний хлопець, хоча е, я його знаю не так давно, бо цього року я тільки прийшла вчитись сюди в школу. Він дуже е, хороший, справедливий, дуже гарно ставиться до своїх однокласників і м, взагалі хороша людина. Дуже, дуже м, добре, що він зробив таке, не побоявся врятувати людину. Не кожен ну, зміг би таке зробити, відважитися на таке.
А представся своє ім'я.
Е, Білич Наталія Михайлівна, я з села Личини.
Пшонюк Іван Валерійович. Микола мій друг, ми з ним спілкуємося з першого класу. Скільки я з ним дружу, я його знаю, він дуже хороша людина. І він життєрадісний, він підтримує, коли треба. Ну і він взагалі, взагалі хороша людина. Я з ним буду спілкуватися, скільки могтим.
Я Пшонюк Іван Валерійович. Живу, проживаю в мальовничому селі Качин.
Моє ім'я Батракова Надія Олексіївна. Я з Миколою дружу ще з малих років, до ш... перед тим, як ми ще пішли до школи. Він дуже чесна, відважна людина, е, постійно всім допомагає, веселий. З ним не можна не сміятися. Він дуже вічливий, хазяйновитий. Е, Дуже часто працює вдома, дуже часто ходить на озеро.
Скажи, ти можеш представитись на камеру? Сергій?
Примачук Сергій Миколайович,
І скільки тобі років?
двадцять років.
А мешканець ти якого села і району?
Село Качин, Камінь-Каширський район.
А. Скажи, Сергій, про ті події дев'ятого січня. Це дев'ятого січня було?
Да.
Скажи події, як це?
Ну і я пішов на озеро, подивитися на флажки там, чи клює, чи не клює. І зайшов на лід, пройшов метрів сто-двісті, провалився. Ну, лід під ногами проламався, і я вилазив, не міг ніяк вилізти. Ну і покликав там Колю на допомогу, вони там були неподалік. Ну і вони прийшли, кинули мені доску. Я на досці не міг вилізти. Ні сюди, ні туди. І побігли вони там до сусіда, там взяли віровку, принесли, і так він мене витягнув.
А їх було двоє, я так розумію.
Двоє, ну і один там теж йшов, там ніс мені доску, він теж провалився.
Провалився під лід.
Да, теж. Ну ніяк провалився, ну тримався на льоду. Ну і він теж його перш нього витягнув, потім мене. І так воно відбулося. Потім я пішов додому.